Доброго здоров'я усім, глядачі, брати, сестри, друзі, усім вітання з зимових засніжених Карпат. Драгобрат — найкращий курорт гірськолижний, мабуть, як на мене, в Україні. Все по-справжньому, все зимово, гарно, красиво. А саме головне, заряджає, дуже міцно заряджає здоров'я на просто тиждень тут побути, подихати цим повітрям, принаймні дає заряду бадьорості і сил щонайменш на пару місяців. Тож будемо здоровими, насолоджуйтесь красою, поділюсь на неймовірні гори. Дуже гарно, наскільки мені відомо, є навіть назва у цього всього — Легені України. Тобто дихаємо на повні груди.